Бабусі – це найбільше благословення або найбільший біль у вихованні. Я спостерігала, як бабусі можуть врятувати маму від вигоряння або зруйнувати все, над чим ти роками працювала. І найстрашніше, найчастіше вони роблять це з коханням. Ось реальні історії з моєї практики. Перша. Мама півроку вчить трирічну донечку їсти ложкою. Приїжджай, бабуся. Ой, ти моя міленька, ти ж голодна, бабуся тобі погодує. За тиждень дитина знову кричить: не буду сама, і кидає ложку. А мати вся в сльозах, що як дурниця півроку даремно мучилась. Дякую, бабушка. Друга історія ще страшніша. Бо коли мама вчить дитину емоціям, обіймає під час істерики, що робить бабуся тим часом? Ти його розбалуєш. Ось я тебе в дитинстві ременем, і ти як шовк була. Дитина за місяць починає боятися маму, тому що, а раптом вона мене теж ременем. А тепер історія, що серце співає, де бабуся рятівниця. Мама після пологів у депресії не може встати з ліжка. Бабуся приїжджає і каже: доню, спи, я тут, я все зроблю по-твоєму, ти ж головна. Готує ту їжу, яку мама просила, не годує солодощами з чаєм, не вмикає дім два або холостяка при дитині. Ця мама досі плаче від подяки. Без бабусі б я не впоралася. І ось така історія, де бабуся сказала: я люблю онука шалено, але правила встановлюєш ти, доню. Я лише допомагаю. Коли дитина просить цукерку перед вечерею, бабуся каже: запитай у мами. Ця дитина і зараз найслухняніший у групі, бо знає, дорослі – єдиний фронт. Дівчатка, висновок, який я вистраждала. Бабусі – це не вороги та не безкоштовні няні. Це люди з іншого століття, які нас ростили. У них серце розривається, коли онук плаче. Але твої діти – це твої діти. Тому дотримуйтесь правил. До року бери допомогу руками та ногами, бо виживання важливіше за принципи. А ось після року точні межі. Пиши на холодильнику список, що можна, а чого не можна. Говори не ти погана бабуся, а найкраще кажи: мам, я так боюся, що він виросте розпещеним, і мені буде важко. Матусі нас найбільше шкодують на світі. Хвали бабусю при дитині. Дивися, яка бабуся молодець. Спитала у мами. І дитина зрозуміє, мама головна. Ну, а якщо бабуся переходить усі межі, скорочуй час. Це не зрада, це захист твоєї родини. Бо я бачила мам, які роками терпіли, ну вона ж допомагає. А потім діти в десять років репетували: ти мені ніхто, бабуся дозволяє, а ти ні.
І бачила, як після точних меж бабусі ставали найкращими подругами та рятівниками. Дівчатка, бабусі – це дар, але ним треба вміти користуватися. А у вас, бабусі, порятунок чи вічна війна? Пишіть чесно.